Так, з документами. Є якісь документи? Да?
двадцятип'ятирічний військовий Юрій Безпалько із Машівської громади прийшов на прийом до помічника ветерана. На війну чоловік пішов у січні дві тисячі двадцять третього року. Нині після поранення проходить реабілітацію.
Зараз перебуваю на лікуванні, прийшов дізнатися за путівку на оздоровлення.
У Машівській громаді фахівець, який опікується питаннями військових та їхніх родин, працює із початку дві тисячі двадцять четвертого. А з першого грудня посаду помічника ветеранів ввели на рівні держави, розповів Джані Жигелій.
Я їздив на навчання, на тренінги, тобто це був Івано-Франківськ, Київ. Проходив навчання онлайн, здавав екзамени тестові. І плюс ще в місті Полтаві ми їздили в ОВА, теж проходили конкурс.
Помічник ветеран – це повинна бути, повинен бути колишній військовий, тому що він, знаєте, це та людина, яка е, напряму розуміє тих хлопців, які будуть звертатися, розумітиме тих сім, сімей і загиблих, і сімей, яких військовослужбовці, які чоловіки чи сини пропали безвісти. В общем, та людина, яка повинна розуміти їх із середини. От у нас така людина була, ми її взяли. З наступного року він буде вже, уже так як ми з початку року ми брали його за своє фінансування, а в наступному році приходитиме державна субвенція, заробітну плату буде держава йому платити.
Загалом нині помічники ветеранів запрацювали у всіх районах Полтавщини, найбільше їх у Лубенському та Миргородському районах. Там працює по одинадцять таких фахівців. Дев'ять спеціалістів надаватимуть свої послуги у Полтавському районі, ще шість – у Кременчуцькому. Третина із них – це ветерани війни.
Це все база, це я набивав базу. Я як прийшов перший день на роботу, я не знав, що робити.
Нині Джані Жигелій щодня приймає близько двох десятків людей. Це, зокрема, чинні військовослужбовці, члени родин загиблих та безвісті зниклих, полонених. Також ветерани, які повертаються до цивільного життя.
Демобілізувався в травні місяці цього року. Е, Завдяки спеціалісту Джанові він мені допоміг скласти пакет документів, проходження В Л К після поранення, які, куди що звертатися. І він мені все підказав, коли, куди що подавати, які документи, завдяки йому е, зміг звільнитися. Також завдяки Джанові узнав, що для нас, як е, демобілізованих, є безкоштовне лікування зубів, протезування.
Матеріальна допомога, оформлення документів, рапортів на В Л К, на МСЕК, тобто ця процедура санаторно-курортне лікування. Будь-яке питання виникає ветерана чи військовослужбовця, чи в членів сімей загиблих безвісти зниклих, вони телефонують до мене, ми зустрічаємося, обговорюємо і далі займаємося, вирішуємо їхні потреби, проблеми.
Як повідомляв у своєму Telegram-каналі начальник Полтавської О В А Філіп Пронін, нині в адміністрації проводять консультації з громадами, щоб помічники ветеранів були у кожній із них. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.